Actions we have
Шановні колеги, одне з основних завдань, про яке ми з вами говорили, це було виявлення результатів моніторингу або того, наскільки цей курс потрібний, наскільки він себе добре зарекомендував, наскільки він є хороший для сприйняття учнями, а головне, наскільки він є цікавий і необхідний з точки зору тієї, що вже аналогічні курси є, економіка і інші курси економічного спрямування, тобто як він буде імплементований в загальну систему економічної освіти.
One of the major tasks of the researcher is to determine the results of the implementation, how efficient the course is, how students like this course, whether it's interesting for them. Because we have similar courses like economics, other economic related courses, how this course will be implemented into the general curriculum.
Відтак, ви знаєте, що моніторинг проводився в два етапи, і спочатку це був вересень-жовтень, вхідне тестування, а в травні місяці було проведене вихідне тестування учнів.
The monitoring was conducted in two stages. First, entrance exam in September, October, and in May there was exit
Тут же було сьогодні сказано, що розпочинали ми з 5 регіонів 13 шкіл, а фактично, якщо говорити про ту вибірку репрезентативну, яка була охоплена моніторингом, то анкети були надіслані у 86 шкіл з 18 регіонів України, а це понад 3400 учнів, які представляли ці школи.
We started with 5 regions, 13 schools. And speaking about the sample that we used for monitoring, questionnaires were sent to 86 schools from 18 regions. More than 3,400 students were
Хоча основна увага і основна вибірка – це було 72 школи.
Though the major focus was on 72 schools.
Чому 72 школи?
Why 72?
Ми брали повний цикл, тобто це саме ті школи, які розпочинали навчання курсу з вересня 2012 року і закінчували викладання в травні 2013 року.
We took schools that started teaching the course in September and finished in May. It was from July
Як ви бачите, географія є дещо нерівномірною.
As you saw, the geography is not quite even.
Зокрема, досить слабо представлений Харківський регіон, центральний регіон не дуже добре представлений, зовсім не представлені в результатах моніторингу школи Дніпропетровська, Одеси, Кіровоградщини, Рівне, і також Крим взагалі не був охоплений моніторингом.
Underrepresented are Kharkiv region, Central region, Dnipropetrovsk are not represented at all. Kirovograd and the Crimea are not represented in this monitoring of the last academic year.
Тобто я відразу хотіла би зробити невеличку поправку, що репрезентативна вибірка була недосконалою, але тут ми і не переслідували таких цілей, ми хотіли виявити загальні тенденції.
So the sample was not perfect, but we did not want, we wanted to discover general tendencies.
І нас насамперед цікавило, ще раз наголошую, ті школи, які розпочали і повністю завершили весь виробничий цикл.
In those schools with complete cycle of teaching the course from September till May.
Ну, якщо цікаво, то от даний слайд демонструє географію шкіл, а зокрема це 41 школа в областях бралася фактично оброблялися результати моніторингу.
In that slide demonstrates the geography of schools.
Це 32 школи у районних центрах і це 13 сільських шкіл.
32 rayon schools and 13 villages.
Якщо говорити про те, як ми собі побудували моніторинг і що ми брали за основу, насамперед і основне це було анкетування учнів.
So urban village and rayon difference between village and city.
Друге – це анкетування електронний опит вчителів.
So all schools were represented in the monitoring.
І третє – це індивідуальні співбесіди з вчителями та директорами шкіл для того, щоб виявити, як рухатися далі, що робити краще, що гірше засвоюється, на що більше уваги хотілося би присвятити, а також дізнатися про якість тих матеріалів, які підготували фахівці нашого університету спільно і за керівництва проекту USAID.
It included individual interviews with teachers and the school administration, KPM of students. So there is no feedback on the quality of the materials
Що хочу сказати, що Ви бачите на цьому слайді, що фактично
that were Slide you can see
було представлено 51 школа, які писали вихідні тести. Тобто ми надіслали анкети на всі 86 шкіл, упор робили на 72, але зворотній зв'язок отримали тільки з 51 школи.
participated in entrance test. We sent an to 82, but received
Але нам було дуже приємно, що результати вхідного тестування писало 56 шкіл, і 48 шкіл, які були на вході, нам надіслали зворотні анкети на виході.
share from 51 schools. But the results of the entrance we have of 56 schools, and 48 out of these 56 sent exit test as well.
Тобто фактично можна було дійсно адекватно оцінити, наскільки зріс рівень фінансової грамотності отих, принаймні, це кістяк, базовий кістяк, 48 шкіл.
So we were able to compare because the same
Прошу звернути увагу, досить цікава табличка, ці результати у вас є в роздаткових матеріалах, і хотіла би на що звернути увагу.
8 participated in both the entrance and exit. You have this figure in your distributed material.
Ми свідомо пішли таким шляхом, що і на вході, і на виході учням були запропоновані абсолютно автентичні тести.
We suggested the same questions entrance test and exit test, so that to see how the course and the knowledge in financial literacy.
Для того, щоб подивитися, як оцей розроблений курс, робочий зошит і робочі матеріали сприяють засвоєнню знань, а відтак і сприяють підвищенню рівня фінансової грамотності учнів.
The financial literacy of students.
Ну і хотіла би сказати, що здебільшого тут представлено в результатах моніторингу відгукнулися міські школи.
And I would like to say that mostly in the monitoring results, we have mostly urban schools,
Як ви бачите, сільських шкіл недостатньо, і це, мабуть, одна з найбільших проблем. Нам би дуже хотілося б, щоб на наступних етапах моніторингу, які ми будемо проводити, все-таки більша кількість сільських шкіл була залучена.
and this is one of the biggest problems. We would like that at the next monitoring stage we would like to have more rural schools, and by the type of school, we touch all types of schools available in Ukraine, the colleges and schools.
Знову ж таки, якщо говорити за типом шкіл, то ми намагалися охопити абсолютно всі типи шкіл. Це і навчально-виховні комплекси, загальноосвітні заклади, коледжі, ліцеї. Тому фактично вважаємо, що це нам вдалося зробити. І якщо говорити по віковій статі, то приємно було, що приблизно збереглося те саме співвідношення між кількістю дівчаток і хлопчиків, які давали відповіді на вхідні тести і, відповідно, потім давали відповіді на вихідні тести.
I think we succeeded in this respect, and in terms of age group, we have schools. We have the same share of girls and boys for entrance and exit tests.
Які ж результати ми отримали? Ми намагалися звести їх за таким регіональним принципом, дещо пооб'єднувавши в блоки.
What are the results? We tried to merge these results within regions.
Загалом аналіз цих вихідних тестів порівняні з вхідними показав 20% зростання рівня фінансової грамотності.
The analysis exit test and compared to entrance exam shows 20% growth in financial literacy 20%.
Погодьтеся, що ми з вами дуже-дуже добре попрацювали, тому що, відверто вам скажу, ми самі не очікували на такі результати.
We didn't expect
Це не тільки нам було приємно як розробникам, це було дуже приємно експертам проєкту USAID і безпосередньо керівникам проєкту і FINREP 1, і FINREP 2.
As well the
І хотіла би сказати, що якщо от ви бачите в регіональному такому розрізі зробити аналіз, то найкращий Зріс знань і найбільше зростання зафіксовано в східному регіоні.
the results. If
Трошки гірше показали себе учні центрального і західного регіону. Але ми почали аналізувати, чому, наприклад, так, ніби західний регіон. Так от виявилося, що все-таки найбільша кількість сільських шкіл, які попали в вибірку, це були саме з західного регіону. А ви самі розумієте, що тут і технічна оснащеність шкіл є трошки гірша, так, і загальний рівень такої академічної підготовки учнів, можливо, в дечому відстає через, знову ж таки, брак цієї технічної підготовленості. Тут
На початку.
є над чим ще працювати.
І рівень на початку був вищий.
Так, і рівень також вхідних знань був вищий. Тепер прошу звернути увагу за регіонами і за статтю. Я вже сказала, що приблизно однакова кількість дівчаток і хлопчиків писали ці тести, і зафіксоване так само приблизно, ну десь плюс-мінус 1-2% там хлопці вирвалися вперед за результатами вихідного тестування від дівчаток, але загалом спостерігається така сама позитивна динаміка, 20% зростання опитаних. Наступне, що хотіла би показати, це ми зробили такий аналіз в розрізі того, де найкраще засвоюють учні фінансові знання, і провели градацію за типом шкіл. Так от, результати показали, що ну, фактично найвищий рівень знань це мають, як ви бачите, коледжі, загальноосвітні школи та спеціалізовані школи. Трошки нижчий рівень знань продемонстрували ліцеї і гімназії, і найнижчим виявився результат навчальних комплексів, це 57,8%. І коли ми аналізували, то ми взяли в вибірку 7 комплексів. З них в цю вибірку попав один комплекс, який знаходиться в сільській місцевості. І на це також треба зважати. Крім того, ми почали аналізувати про спрямованість цих комплексів і виявили, що саме вони в цю вибірку попала найменша кількість комплексів, які мали взагалі економічну спрямованість, тобто не мали спеціалізації. Мабуть, через то і вийшов такий результат на фоні всіх інших типів шкіл. Відтак, узагальнивши результати, ми отримали досить цікаві такі цифри. Тобто найвищий бал серед шкіл за результатами вихідного тесту склав 84,6, найнижчий 31,7. За первинними даними, 4 школи мають результат вищий, ніж 80%, а 14 шкіл менше, ніж 50%. Ну і Тільки два учні правильно відповіли на 19 тестів із 20, тобто фактично на 20 тестів ніхто не дав правильної відповіді. Один учень це в Донецьку і другий учень в Києві. Правильно відповіли на 19 питань. Тепер, шановні колеги, ми намагалися виявити тенденції і визначити, які ж питання були найскладніші, а які найпростіші. І до нашого здивування найскладнішим виявилося питання про те, що таке споживчий кошик. Ми навіть не могли уявити, що для нас найпростіше для нашого розуміння питання виявиться настільки складним для учнів. Але знову ж таки дуже нам приємно було виявити, що учні володіють дуже хорошими знаннями фінансової математики, і тому для них не складно проводити фінансові розрахунки, та ще й такі, які пов'язані з конвертацією, переводом однієї валюти в іншу. Якщо говорити по бальному розподілі тестів, то тут треба сказати, що десь воно виправдало наші сподівання, і загальний бал це трійка, тобто 42,5% загальних відповідей оцінювали на 3 бали. Трошки кращою виявилася ситуація, ніж ми очікували за чотирьохбальним оцінюванням, це в середньому 33% по Україні. Ну і, звичайно, оцінка 2 або 1, тобто кількість правильних відповідей 10 і менше, це становить 21%. І знову ж таки, якщо зробити аналіз по оцій бальній оцінці в розрізі міських і сільських шкіл, то 52% учнів сільських шкіл отримали одну з двох найнижчих оцінок, а фактично одну з найнижчих двох оцінок по міських школах, якщо говорити в відсотковому співвідношенні, то це 19,5%. Знову ж таки, як я вже говорила на початку, другим етапом моніторингу це було опитування вчителів. Ви знаєте, коли створюєш, і ви знаєте, коли створюєш якийсь продукт, то він для тебе вважається найкращим, найправильнішим, і ми всі вважаємо, що ми і так це все розуміємо. І нам було дуже важливо зрозуміти, як вчителі це зрозуміють, наскільки для них це буде корисним, змістовним, а головне потрібним. І нам було дуже приємно, що вчителі високо оцінили цей курс, що він не склав для них великих труднощів. Хоча, звичайно, ви бачите, що все-таки були такі, які все-таки хотіли би в більш доступній формі отримувати знання з базового підручника, але знову ж таки, коли ми провели поглиблені спілкування з цими вчителями, то виявили, що це вчителі, які не мають сертифіката ні по географії, ні по економіці, ні по математиці. Тобто тут також треба зважати на те, що не мали відповідної спеціалізації. Знову ж таки, ми При проведенні такого тестування нам було дуже важливо отримати таку інформацію, наскільки вчитель був добре підготовлений. Так от, переважна більшість, це понад 84% з опитаних вчителів, засвідчили, що вони добре були підготовлені і як інформативно, і в якості тих матеріалів, які отримали, і крім того, вони вже мали певний рівень спеціалізації і кваліфікації. Знов ж таки, коли ми проводили поглиблені спілкування з нашими вчителями, то виявили таке, що курс подобається вчителям і подобається насамперед тому, що він подобається учням. Тобто вчителі бачили велику зацікавленість учнів до того курсу. Більше того, вчителі всі як один засвідчили велику зацікавленість батьків до цього курсу. І навіть коли Роберт Бонд проводив опитування одного з вчителя, і вчитель сказав, каже, ви знаєте, у мене парадоксальна ситуація склалася, учень прийшов і не мав підручника. І коли я запитав, де твоя книжка, то дитина сказала, мені мама ще не віддала, бо мама ще читає, розумієте? Мами, бабці, тобто це є дуже позитивно. Фактично те, що ми собі ставили за основну ціль через дітей на батьків, воно десь почало давати свої очікувані плоди. Окрім того, нам було дуже приємно, що ці директори, які підтримали цю ініціативу, дуже сприяють впровадженню курсу в тих школах, де вона впроваджується. Нам було дуже приємно, що результати анкетування і результати опитування вчителів показали, що це є в навчальних планах і в розкладах занять, а не як факультативні заняття. Єдине, що було виявлено, що дуже багато, приблизно 2/3 опитаних вчителів, сказали, що 45 хвилин на тиждень це є замало. Але також був певний відсоток вчителів, які сказали, що окремі теми курсу є дуже складними для донесення навіть для сприйняття вчителю і для донесення для учнівської аудиторії. І ці матеріали, які подають тлумачення тих чи інших уроків, вони радше розраховані на годину 20 хвилин, тобто на пару університетську, а не на шкільний урок. Тому тут вчителю десь більше доводиться в методичному плані працювати для того, щоб донести цю інформацію для учнів. Ну і знову ж таки, коли ми планували свій сьогоднішній семінар-тренінг, то ми ґрунтувалися і відштовхувалися від оцих опитувань, які були проведені впродовж зустрічі з вами, і виявили, що сьогоднішня наша зустріч повинна пройти в такому форматі, щоб на ній були представлені і безпосередні куратори курсу, і міністерство, І розробники курсу, і люди, які є неоспоримими фахівцями в тих чи інших областях, які зможуть безпосередньо методистам і вчителям донести базові знання для кращого розуміння, а вже потім методисти, володіючи необхідним інструментарієм, зможуть в більш доступній формі передати і організувати ці знання в себе в регіонах. І якщо робити таке загальне узагальнення, то курс себе добре зарекомендував. Рівень знань зріс на 20%. Крім того, матеріали за оцінками вчителів є досить добре підготовлені. Курс подобається і вчителям, і учням. Курсом зацікавилися батьки. А якщо говорити про наші подальші кроки, то це подальше розширення кількості шкіл. Ми знаємо, що сьогодні ми припинили на 1 вересня розширення цього переліку, тому що це 421 школа з 1 вересня почала, але кількість тих вже сягає тих шкіл поза 500. Далі нам потрібно підготувати вчителів, і це тільки на вас одна велика надія, тому що ми самі цього не зробимо, розширити базу підтримки курсу і залучити кошти на друк матеріалів. Я вам всім дуже дякую за увагу.